Ще один топ-лот на нумізматичному аукціоні «Ренесанс» – це у нас набір пам'ятних монет «Пектораль». Бачите, часто коробки розклеюються цього набору, тут все добре з коробкою. З футляром теж все добре. Набір з чотирьох монет унцовий, тридцять один і один грам, срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, тираж чотири тисячі штук, позолота, дуже-дуже гарний набір. Яка історія? В дві тисячі дев'ятнадцятому році з затримкою він там виходить, дуже великий ажіотаж. Почали цей набір продавати, якщо не помиляюсь, там в районі чотири-п'ять тисяч гривень, наче як, да? І його потім розігнали по ціні десь до десяти тисяч гривень. На той момент при курсу двадцять п'ять це було чотириста доларів. Зараз на, на, на нього ціна, щоб ви розуміли, я от моніторив інтернет, то вони просто бувають в бархатному упаковці, як ця, і бувають в дерев'яній упаковці. Так от, ціна від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень виставляють. В дерев'яній упаковці ще більше. Монета в супер ідеальному банківському стані збереження, є по канту патина, але якби краще хай вона буде з такою патиною, бо я, якщо чесно, вже на нумізматичному ринку зустрічав їх миті.